Всім доброго дня! З вами Івано-Франківськ, компанія LuxCarsIF. Ми займаємося продажем, кредитуванням, лізингом та обміном автомобілями. Сьогодні в серії будуть автомобілі в сегменті від 10 до 20 тисяч доларів, тому що люди питають, буду показувати те, що бажають побачити люди. Але спочатку розпочнемо ми з ось такого автомобіля, пригнаний з Європи. Renault Kadjar 2016 року. 150 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, 1,5 дизельний двигун, лінзована оптика, протитуманна фара, ціна 15 тисяч доларів. Слідуючий у нас є повнопривідна CX-5 Mazda. Автомобіль теж пригнаний з Європи 2014 року. Гарний білий шкіряний салончик, перфорація у нас є. 163 тисячі кілометрів пробігу, 2,2 дизельний двигун, 14 900. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, також протитуманна фара, лінзована оптика. Ось така повнопривідна CX-5 Mazda. Ці у нас автомобілі 20+. Ще у нас є теж Mazda. Повний привід 4х4. Автомобіль теж з нових, заїхав Європа. 2014 року, 201 тисяча кілометрів пробігу, 2,2 дизельний двигун за ціною 14 тисяч доларів. Ось такий автомобільчик. Тканинний салон у нас, на відміну від попереднього. Також присутній форкоп. Що ж, перейдемо. У нас приїхала ось така Audi Q5. Цікавесенький ось такий варіант для придбання. 225 тисяч кілометрів пробігу 2012 року. Також лінзована оптика, передні, задні парктроніки, протитуманна фара, 2-літровий бензиновий двигун, 12 900 за ось такого повнопривідного автомобіля.
Шкіряний салон. Переходимо до ось такого седана. Автомобіль 2021 року. Шкода Октавія. Ось така білесенька, гарнесенька. 90 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензиновий двигун. Механічна коробка передач. 16 600 ціна за дану шкоду 21 року. Так, дуже часті запити у нас є за Honda CR-V. Продаються вони дуже швидко. Також у нас була офіційна. Ми її теж продали за дуже короткий час. Дивіться, це у нас є 2013 року, 192 тисячі кілометрів пробігу, газ, бензин, 2,4 бензиновий двигун. Газ, бензин, точніше. Так, як я вже і сказав. Ціна 13 500. Ось така Honda CR-V. Ще раз нагадую, цей відеоролик від 10 до 20 тисяч доларів. 2018 року BMW X1, 72 тисячі кілометрів пробігу. Гарний синенький колір, автомобіль пригнаний зі штатів. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід. Ціна 17 800. Світленький шкіряний салон. Даний автомобіль, що у нас відкритий, то що вам покажу. Ось такий гарнесенький, також панорама.
Також пишіть в коментарях, кому як цікаво, тому що хтось бажає оглянути автомобіль тільки зверху, хтось хоче і в салоні. Тому пишіть, кому як цікавіше, так і будемо знімати. Hyundai Tucson 2018 року, 80 тисяч кілометрів пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід. 18 тисяч доларів за 2018 рік. Тканинний салон. Також по кросоверах покажу вам, що у нас є Ford Escape. Ось такий білесенький. 2016 року, 1,5 бензиновий двигун. 161 тисяча кілометрів пробігу. Світлий білий шкіряний салон. 12 900 ціна ось такого Форда. Ford C-Max. Ось такий гарненький, темно-сірий. 2017 року, 138 тисяч кілометрів пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун, автомат, 14 300. Передній привід. Ось такий Ford. Jeep Renegade. Білесенький, на чорних дисках. Весь тонований. 2019 року, 200 тисяч кілометрів пробігу, 2,4 бензин, повний привід. За ціною 14 200. Ось такого зразка у нас. Теж є гаки, протитуманна фара, Джип Cherokee. Ось такий джип Cherokee у нас теж присутній. 2014 року, 122 тисячі кілометрів пробігу. Повний привід. За ціною 12 400. Також, як я вже і казав, присутній торг.
Що ж, друзі, на сьогодні цей ролик я буду закінчувати. Пишіть в коментарях, яка цінова категорія вас цікавить. Будемо все показувати. Також будемо раді вас бачити в себе на майданчику кожного дня без вихідних з 10 години ранку до 6 години вечора за адресою: місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б, компанія LuxCars. До нових зустрічей!